Життя буває непередбачуваним і часом небезпечним. І навіть із найкращими батьками у світі може статися ситуація, коли в одну хвилину дитина перебуває поряд, а вже за секунду кудись втекла. Ті поодинокі випадки, коли діти губляться, здаються занадто лякаючими, щоб навіть думати про них. Але важливо навчити дитину, як поводитись в ситуаціях, якщо вона загубилась. Навчіть дітей знаходити найближчі визначені пам'ятки. Під час прогулянки з дитиною важливо показувати дитині місця, які вона може запам'ятати. Ситуаційна проінформованість – це навик на все життя, якому ви можете навчити своїх дітей. Показуйте дітям усе, що знаходиться поряд із вашим будинком. Також можна зробити це в ігровій формі. Наприклад, нехай дитина під час прогулянки шукає усі будівлі червоного кольору. Вчіть її бути спостережливою та бачити те, що її оточує. Навчаючи своїх дітей дізнаватися про визначені пам'ятки в околицях, ви даєте їм можливість краще розуміти своє оточення. Краще за усе навчити дитину говорити свою адресу. Або це можуть бути індикатори, які допоможуть дитині краще пояснити, де знаходиться її оселя. Навчіть дітей знаходити інших батьків. Як і фізичні орієнтири, дитина повинна вміти знаходити людей, до яких може звернутися в кризовій ситуації. Оптимальний варіант – це групи матусь на дитячому майданчику, парку чи в торговому центрі. Замість того, щоб радити дітям ніколи не розмовляти з незнайомцями або вчити їх звертатися лише до поліцейських, яких зазвичай немає в парках, краще навчити дитину знайти іншу маму. Поясніть дитині, що якщо вона загубиться, їй потрібно підійти до чужої мами з дітьми і сказати, що вона загубилась. Можна радити дітям шукати коляску. Це корисна тактика. Там, де є коляска, завжди відповідальний дорослий, які допоможуть малюкові знайти своїх батьків.